Друзі, привіт! Мене звуть Слава Дьомін, разом зі мною Світлана Арефнія. Сьогодні говоримо про розлучення. Свєта, привіт.
Привіт.
Свєт, ну все ж, давай так. Розлучення – це добре?
У мене зустрічне питання. Смерть – це добре? Як ти думаєш?
Ну, для кого як?
Так само і з розлученням. Та смерть же може бути, наприклад, у людини похилого віку, чи людина, яка довго хворіє, і це буде для неї добре. Приблизно так відбувається і з розлученням. Якщо стосунки вже себе ізжили, та? Якщо люди вже втратили інтерес один до одного, якщо немає відчуття безпеки, якщо немає розвитку, якщо немає поваги один до одного, немає довіри, то це буде добре, якщо людина бере відповідальність і наважується на те, щоб розлучитись. Якщо в стосунках все прекрасно, а раптом щось стається і людина, як раптова смерть, да, починає говорити про розлучення, ось це питання, та, можливо, це погано, тому що людина не очікує, людина не знає, що з цим робити, людина розгубилась, для людини це травма. Тому що смерть – це розлучення – це дійсно маленька смерть. І люди проживають розлучення саме так само, як і смерть. Там є 5 стадій проживання втрати, да, проживання горювання. Тому що, знову ж таки, якщо стосунки йшли логічно до завершення, це окей. Якщо ні, тоді це буде проживання в цих 5 стадій проживання смерті.
Зараз ми, до речі, поговоримо про ці 5 стадій. Цікаво, які, але ти ж знаєш, і зазвичай розлучення хоче одна людина, а інша людина, ну, зазвичай це не сприймає, так? Вона проти цього. І, відповідно, ну, я поки за своє життя жодного разу не зустрічав людей, які обидвоє сіли і такі, ну що ж, розлучаємося.
Дуже по-різному.
І такі, добре, супер.
Так? Є.
Зазвичай це відбувається так, одна людина приймає рішення, пропонує, друга людина там проти, і, відповідно, ось ця друга людина, вона більше навіть страждає, ніж та, яка була ініціатором розлучення. Так от, тут, власне, питання, скільки часу, по-твоєму, потрібно на оце відновлення після розлучення? І знову ж таки, от про ці 5 стадій давай поговоримо.
Угу. Ось дивись, я як сімейний психотерапевт точно можу сказати, і до мене приходять такі сімейні пари, які хочуть розлучитись, вони сідають і кажуть, ми хочемо нормально розійтись, допоможіть нам це зробити. Та? І ми це робимо разом в психотерапії, тому є різні випадки, залежно від того, які були стосунки до того, буде залежати, скільки часу потрібно на ось проживання цієї втрати. Тому що, якщо стосунки були токсичні, Постійні конфлікти, постійне непорозуміння і так далі, тоді це логічне розставання, та люди хотіли вже завершити ці стосунки, видихнути обидва, та, це один варіант, або просто закінчились стосунки. Знаєш, ось буває так, що закінчується термін стосунків. Люди просто не цікаві, як друзі, і кажуть, давай розійдемось, ми просто один одного вже, як чоловік і жінка, не цікаві.
Світ, але це вже більше як винятки з правил.
І
От, знову ж таки, по моєму власному досвіду, так? Це винятки з правил.
я зараз розкажу про різні. Ось якщо така буде ситуація, тоді люди швидко якби проживають цю втрату.
Так.
Якщо дійсно один приходить чоловік зазвичай, та, здебільшого, тому що якщо жінка, ну не знаю, в моєму досвіді чоловіки більше розлучаються. Хоча, знову ж таки, це така статистика. Якщо чоловік приходить до жінки і каже, я хочу розлучитись, тому що у мене є інша, чи я покохав іншу, чи просто я тебе більше не кохаю, я з тобою не хочу бути. Перша реакція, ось цій стадії, перша реакція – це шок. Та? В сенсі розлучитись, як, у нас же діти, у нас же стосунки, ми ж давно разом і так далі. Потім друга стадія йде, це заперечення. Ну, не може бути, ну, я не вірю в це. Та? Далі йде злість. Ну, людина починає злитись. І на цій стадії, до речі, багато людей застрягають. Далі йде апатія, депресія, та, опускання рук, пошук нового сенсу життя, як я буду без нього і так далі. І потім прийняття. І це ось прийняття вже йде відновлення і можливість будувати нові стосунки.
Мгм.
Тому, в залежності від того, як проживались ці стосунки, зазвичай ось це проживання горювання, воно відбувається від півроку до 2 років. Якщо це були дуже токсичні стосунки, то це навіть травматичні стосунки, то це може бути 3 роки.
Ого. Так, добре. А от тепер давай про цю третю стадію, про цю злість. Так, от як не наробити дурниці в цій стадії, особливо мені здається, що це от знову ж таки перший місяць, коли у тебе йде шокова злість, так? Як контролювати свої емоції в такому випадку?
Ну, по-перше, обмежити себе від спостереження і контролю за своїм колишнім чи колишньою, тому що дуже хочеться спостерігати, дивитись з ким, виставляє фото, де подорожує, де ходить. Ось це прям дуже сильно хочеться робити. Тому перше, це на 30 днів, як мінімум, просто ви закриваєте всі спостереження і контроль за своїми колишніми.
Ну, це так легко сказати, Світ, а як це зробити?
Прям фізично берете і блокуєте просто повсюди, в усіх месенджерах, у всіх соціальних мережах просто блокуєте, щоб не було навіть ось цього бажання, спокуси.
Змушувати.
Далі, є правило 72 годин. От якщо щось дуже сильно хочеться зробити, наприклад, написати йому, чи подзвонити їй, чи щось, я не знаю, запитати у друзів, от даєте собі 72 години на те, я це зроблю через 72 години.
Мгм.
І даєте собі цей час. Зазвичай ця емоція, ось це бажання, воно знижується і воно проходить. І це теж дуже гарний спосіб.
Мгм.
Третій спосіб – вести емоційний щоденник. Наприклад, підіймаються якісь почуття, ось така, що якось воно кипить, злість, ненависть і так далі. Ви відкриваєте щоденник емоцій і записуєте просто ось все це, виговорюєте на папері. Або ви можете виговорювати, там, не знаю, комусь, психологу чи другу, це гарні речі, коли до психолога, до речі, звертаються. Або якщо вони звертаються з другу, тобто є ще така соціальний якір, де у мене є дві людини, наприклад, або одна людина, до якої я можу звернутися і сказати: слухай, послухай мене, будь ласка, годину, дай мені, я хочу виговоритися.
Стоп, але тут дивися, тут послухай мене і що? Підтримай мене, просто послухай, чи протверезі, це, зроби мене тверезим, так, і не дай мені зробити дурниць. От що
Ось чому я раджу звертатись до психолога, тому що психолог не буде радити, він дійсно може послухати, скоригувати, щоб вам стало легше. Тому що друзі зазвичай вони починають радити, заспокоювати, та якісь пропозиції вносити, що не дуже
ставати на твою сторону і починають захищати тощо.
Так, тобто рятувати. Тоді ви затягуєте людину в трикутник Карпмана та рятівником, ви з собою жертвою, а ваш колишній – це тиран. І ви попадаєте в співзалежні знову стосунки, ви з них вийшли, можливо, а знову попали. Так? Тому краще звертатись до психолога.
Мгм. Добре. А тепер от дивися, значить, ти кажеш, що 72 години, півроку, а інколи навіть рік потрібно, так? А оця стадія третя, коли це злість, скільки часу вона в середньому триває?
Дуже по-різному, дуже суб'єктивно і індивідуально, але якщо дається на це 2 роки, це нелінійне проживання, воно може тебе попустити, ти перестала злитись там, та, а потім тебе знову повертає до цього. Тому немає строку, але якщо якісно проживати кожну стадію, ну, наприклад, злитись, так злитись, не ховати цю злість, не стримувати, не континювати її, а дійсно виговорювати, чи через спорт, через фізичні навантаження, та, ну, якось давати їй вихід. Тоді буде все окей, тоді ти не будеш повертатись на цю стадію, тому що вона вже ізживе себе.
Мгм. А
Тому строку немає, дуже індивідуально.
добре, як дитині пояснити, чому батьки розлучаються?
З дітьми дуже потрібно бути чесними. По-перше, для дитини важлива правда. По-друге, для дитини завжди це важко, тому що дитина попадає у відчуття провини. І задача батьків – дати розуміння дитині, що вона в цьому не винна. Тому ви сідаєте і говорите: дивись, ми з твоїм татом разом жити більше не можемо, тому що і будь-яка причина, не хочемо, не любимо, просто вирішили так не робити. Але з тобою все буде, як і було. У тебе залишаються мама і тато, у нас буде так само, ти будеш, наприклад, жити в цій квартирі. До речі, от у мене була пара, яка розлучалась, і там була одна з умов, я порадила, що якщо розлучається, чоловік нехай йде, а дитина залишається в тих умовах, в цій кімнаті дитячій, та, щоб вона не змінювала місце проживання та перебування, для того, щоб це не було травматично.
Місце перебування.
Тому це теж впливає, та? Тобто збереження ритуалів, там, наприклад, якщо ви кожного ранку возили дитину до школи, ви продовжуєте її возити. Якщо тато возив, ви домовляєтесь, що може зберегти цей ритуал, чи потрібно щось змінювати. І ви промальовуєте дитині це майбутнє. Все буде гаразд, ти так само, ми тебе любимо, ти так само ходиш до школи, ти так само спиш в своєму ліжечку, тато будеш бачитись, там, наприклад, на вихідних. Якщо ви гуляли разом, то окей, значить ви продовжуєте це робити також. Тому ось головне дитину не вплутувати, дитині не давати ніяких подробиць, не затягувати в конфлікти, та ось ці правила, що там є. І тоді буде психіка дитини зберігатись, тому що дійсно для дитини це важко. І дитина може проживати негативні переживання і емоції. І потрібно давати дитині ці переживати емоції.
Світ, а от дивися, ти сказала про те, що не втягувати дитину в конфлікт, а як все ж таки зберігати цей нейтралітет? Тому що ти ж розумієш, знову ж таки, оця третя стадія злість, вона може трохи запаморочити голову.
Може, але потрібна емоційна регуляція. І ви, як доросла людина, повинні розуміти, що важливо дитину туди не вплутувати. Дитина не повинна бути арбітром, не повинна бути суддєю, не повинна бути адвокатом. Ну, тому ви ісключаєте, просто виключаєте дитину з цих конфліктів. І це головне.
А тобто не розказувати дитині про свої почуття, наприклад, тато там пішов від нас, і мені тепер супер важко, і от тато тепер з іншою там тьотєю, і мені важко. Відповідно, це ж вже іде втягування в конфлікт.
Так, ні в коєму разі це не потрібно робити, не можна робити.
Не можна обговорювати з дитиною колишнього, там тата, та? Не можна передавати дитині, не передавати, а розповідати дитині про свої переживання. Мені важко, я злюсь, тата поганий. Цього робити не можна. Дитина так само сприймає батьків, як захисний, як безпеку. І тому, коли ви починаєте налаштовувати дитину проти батька, наприклад, чи матері, то це впливає дуже негативно. Тому цього б не потрібно робити. Тоді ви збережете у дитині відчуття безпеки. Тому що батьки, я завжди показую, батьки ось так разом, дитина знизу, батьки як криша над дитиною. Якщо один хтось починає якось просідати, то ця криша тече. Та, і для дитини вже захисту, відчуття захисту і безпеки немає. Тому, що б не відбувалося, ви ось тут все обговорюєте зі своїми колишніми, вирішуєте, як поводитись, але дитина залишається ось так в безпеці. Тоді це буде конструктивно, тоді можна буде щось, скажімо, рухатись далі і розвиватись.
Мгм. А які ознаки от показують, що дитині важко після розлучення?
Починаються зміни в декількох сферах. В емоційній сфері дитина починає закриватись, починає змінюватись настрій, починає, наприклад, агресувати. Далі, соціальна сфера, вона може бути соціально ізольована, тобто соціально ізолюється, не перестає спілкуватися зі своїми однолітками, поринає в віртуальний світ, фізіологічні зміни, порушення сну, порушення харчування, та, поведінкові зміни, наприклад, не знаю, там, робить так, що раніше не робила, наприклад, застілала постіль, зараз це не робить. Там, не знаю, ніколи не закривала, не зачиняла двері, зараз зачиняє.
Мгм.
Тобто ось такі прояви, які не притаманні дитині, і ви розумієте, що щось не так ось по цих всіх сферах, то це є дзвіночки, і потрібно вже сідати з дитиною, розмовляти, зберігати контакт з дитиною, розмовляти, питати, що не так, що ти переживаєш, я знаю, можливо, допомогти дитині, сказати, я знаю, що, можливо, тобі зараз важко, що ти злишся, чи ти розлючений, чи ти розгублений, чи тобі боляче, поділись зі мною, я тебе зрозумію. Та, от дати можливість дитині виговоритись і сказати про свої емоції. І тоді це може бути налагодити цей контакт. Але або звертатись знову ж таки до дитячого психолога, де завдяки методикам, там, арт-терапії, чи будь-яка казкотерапії, чи будь-яким іншим методикам, можливо, щоб дитина вийшла на проживання цих емоцій.
У мене є пара, яка розлучилася, і у них син на стресі набрав зайву вагу після їхнього розлучення.
Так, це може бути. Тобто, знову ж таки, це тоді буде розлад харчової поведінки. Тому просто спостерігати по цих всіх сферах. Якщо щось починає змінюватись, звертати на це увагу і прям бити в колокола.
Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам ця тема і взагалі, які вас теми ще цікавлять. Ми зі Світланою обов'язково обговоримо. Підписуйтесь на канал. Світ, ще на завершення два питання. От як зрозуміти, що ти вже емоційно відновився і готовий до нових стосунків?
По-перше, ти перестав спостерігати за своїм колишнім, та? Де він, що він, там, слідкувати за ним, контролювати. По-друге, ти не порівнюєш нові стосунки, якщо вони з'являються взагалі чоловіків, з якими ти знайомишся, не порівнюєш зі своїм колишнім. Тобто це відокремилось від тебе.
Так.
Далі, ти вже про нього не згадуєш, тебе вже це не бентежить. Якщо заходить розмова про нього, ти вже не плачеш, ти вже не злишся, тобто у тебе немає вже емоційної реакції. І це говорить про те, що ти на п'ятій стадії на прийнятті. Ти дуже якби рівно до цього ставишся. Це, знаєш, такий приклад, якщо ми порізались, та, поки рана загоїться, вона болить. Коли вона вже зажила, залишається лише шрам. І ось така реакція, та, ну, було колись, окей, та, я знаю, що це шрам. І ось коли така реакція, тоді можна заводити нові стосунки, тоді ви будете бачити іншу людину, і тоді по-іншому будете вже ставитись і до себе, і до розвитку ваших стосунків.
Добре, а от ти сказала про те, що нові стосунки тоді вже можна так заводити. А от тут питання: а чи це правда, що після розлучення одразу вступати в нові стосунки – це насправді не ок?
Знову ж таки, дивлячись, які стосунки були перед цим. Якщо це були вже стосунки, які жили себе, які вже були рівні, люди вже жили кожен своїм життям, в принципі, можливо, вже мали коханок чи коханців, то <laughs> це ок буде, якщо ви заводите одразу.
Ну, окей, так.
Та? А в принципі, клін кліном вишибає, оця приказка, вона не працює.
Так.
Тому що поки ви не завершили гештальт, поки ви не завершили ці стосунки, не прожили всі ці стадії, не звільнились, перестрибувати не варто, тому що ви будете все рівно або мститись, або щось доводити, або, знаєш, на злість, демонструвати, да, демонструвати, маніпулювати зазвичай так, от для цього роблять, переходять в інші стосунки, а у мене є вже стосунки, ти мені не потрібен. Да?
Тому ось це не варто робити. Дайте собі час на відновлення, побудьте на самоті, зустріньтеся із собою, зрозумійте, що вже закінчилось і що ви хочете насправді. Можливо, ви взагалі будете вже обирати зовсім іншу людину, у вас зміняться, можливо, цінності, можливо, погляди на чоловіків чи жінок. Тому просто дати собі час варто для того, щоб завершити це проживання втрати цього горя і піти далі з новими силами.
Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи була корисна наша сьогоднішня розмова вам. І ще раз закликаємо підписуватись на канал, підписуватись на соцмережі Світлани Арефнії, вони є в описі цього відео. Слава Дьомін, Світлана Арефнія. Дякуємо і бережіть себе.
Дякую.